Дидактична гра «Великодні загадки». Уважно слухай, відгадай, відповідь скоріше називай. Писанки розмалювали, паски добрі напекли. До церкви родина зібралась. На яке свято чекаємо ми? Правильно, Великдень. Коли до церкви святити Пасху йдеш, в нього все складаєш і з собою береш. В хаті на осонні сяду на ослоні, сяду я з краєчку, розпишу. Коли її засвітять під образами, вона заплаче тихими сльозами. Сльоза її світла й гаряча, як пічка. То біла Великодня. Бувають дряпані, бувають мальовані, бувають крапані і навіть золоті. Сяду я тихенько, розпишу яєчко. Сонечко вшаную, квітку намалюю, та на щастя людям потім подарую. Ні пиріг, ні кекс, ні торт на Великдень ні до чого. Апетитною гіркою здобною подамо її до столу. Молодці! Всі загадки відгадали ви. А я з Великднем вітаю вас, малята, щоб Божа ласка зійшла до всіх з небес. І хай по всій лунає Україні Христос воскрес! Воістину воскрес!